Чого лише не побачиш на цих вокзалах. Ранковий пташиний спів, сонячний спалах, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти. Хитрі нечутні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати, виїхали банкіри, минаючи барикади. Хоча на банкірів уже що нарікати. Виїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять натільні хрести й зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені, поїхали школярі, навчені й невчені, виїхали злодії, виїхали повії, трагічні події, насамперед просто події, буде що згадувати в смутку та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою, не привід, аби тікати разом із юрбою. Небожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко приспати і так тяжко будити. Нам ніщо не завадить тепер одне одного вбити. Я такий, як і ти. В мене така ж щетина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опіки й порізи, зморщок тонка павутина. Така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі, убивай за все, чого нас навчали, буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати, буду собі пригадувати всі твої вади. Я теж не матиму ні сумніву, ні вагання. Сплачу борги, виправдаю сподівання, остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки і де буде фініш? Ти завжди був поміж них, ти й нині з ними ж. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства й милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі.
Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місці, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.